Кордони україно-польські. Польські перевізники продовжать блокувати рух товарів через кордони з Україною. Зустріч представників уряду із мітингарями не дала результатів. Про це повідомляє польське радіо РМФ-24. Депутат Сейму Польщі Рафал Вебер заявив мітингарям, що Варшава не може відновити видачу дозволів для українських перевізників, так як транспортний безвіз запровадили на рівні Євросоюзу. І це рішення Брюсселя, а не Варшави. Яка ситуація на україно-польському кордоні? Ми дізнаємося у речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка. Пане Андрію, моє вітання вам.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, яка ситуація оновлена станом на зараз?
Власне, блокування руху воно продовжується. Фактично, більш інтенсивний рух йде виключно на напрямку пункту пропуску Краківець з України в Польщу. Бо, як ми пам'ятаємо, 6 числа відразу був заблокований напрямок виїзду з Польщі в Україну по всім трьом напрямкам. Це, нагадаю, пункти пропуску Ягодин, Краківець і Рава-Руська. Спочатку напрямку виїзду з України в Польщу був заблокований рух по напрямку пункту пропуску Ягодин. На наступний день Рава-Руська, і фактично ситуація не змінилася, лише по напрямку пункту пропуску Краківець зараз йде рух з України в Польщу і все. Інші напрямки рух не відбувається.
Пане Андрію, я правильно зрозуміла, є один напрямок на сьогодні, через який можна виїхати, перетнути кордон з нашим перевізникам?
Звісно, де ми бачимо, що польська сторона все-таки приймає автівки з України, які йдуть з України в Польщу. Але ж заблокованість руху воно призводить і до того, що почали збільшуватися черги. Ми в першу чергу можемо констатувати це по напрямку виїзду з Польщі в Україну. За інформацією польських колег, станом на ранок сьогодні це близько 2500 автівок перебувають в очікуванні для того, щоб в подальшому перетнути кордон. Це по всім трьом напрямкам, але фактично половина з них це на напрямку пункту пропуску Ягодин.
Угу. Пане Андрію, так як у нас на території України діє воєнний стан, а нашим чоловікам заборонений виїзд за кордон, однак є військовозобов'язаний, так? Не можна виїздити за кордон, однак у нас діє програма «Шлях», яка дозволяє на певний термін військовозобов'язаним виїжджати за кордон, зокрема і водіям. От скажіть, будь ласка, а якщо ви кажете про великі черги, водій довго стояв у черзі і в нього вже спливає той термін, який дозволяє йому перебувати за кордоном. І він повертається в Україну. Скажіть, будь ласка, чи будете ви на це зважати?
Ну, звісно,
Ви вашій особі, я маю на увазі представники прикордонної служби.
Звісно, що ми зважаємо на всі ситуації, але нагадаю, що якщо ми бачимо порушення, які відбуваються щодо перетину кордону, в тому числі по напрямку системи «Шлях» для водіїв, ми інформуємо ті державні органи, які видавали дозвіл цій особі на перетин кордону. В подальшому вже або облдержадміністрації, або Мінінфраструктури, які вносять інформацію до системи «Шлях» про водіїв, вони прийматимуть рішення, чи продовжувати наступного разу їм такий дозвіл на виїзд за кордон, чи ні. Але я думаю, що в цій ситуації, коли блокується кордон і водії вимушені очікувати, можливо, хтось і перевищить термін свого перебування за межами України. Нагадаю, що для водіїв вантажівок такий термін становить 60 діб. Для тих, хто перевозить гуманітарну допомогу, і також слідують по напрямку інформаційної системи «Шлях», термін перебування за межами України – це 30 діб.
Угу. Дякую, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на україно-польському кордоні.